Там Інгул, а там діброва, а на обрії маяк архітектора старого зветься вулиця моя. Дуже зелено і чисто, клен, платан тут не зачах. Бачу я усеньке місто, я у татка на плечах. І колись у дні минулі тут один дідусь пройшов. Побувайте на Інгулі громадянина старого. Дмитро Кремінь.
Кремінь, звідки я? Я народилася у місті, йому давно вже літ за 200. Біля великої води те місто житиме завжди. Я підросту, я вивчу дати і каравели, і фрегати, і я на яхті попливу із капітаном наяву. Хвала і честь морському святу. Чекайте, доню, мама й тату.
Я хочу, аби ти мене любила, а ти мене не любиш і за те. Між нами то колиска, то могила, але й твоє волосся золоте. Я жив, як жив, нічого не далося, ні величі, ні слави. А проте було моїм життя твоє волосся, кохане, рідне, миле, золоте.
Літа за наші солоні розлуки заплатять кохані уста, і очі заплатять, і руки. Не всі ми сказали слова, не все на прощання сказали. Та нас підхопили, овва, вокзали, причали, вокзали чужі заполонять міста. Коли ж крізь смертельні розлуки озвуться кохані уста, і очі, і руки.
Дмитро Кремінь. І садок вишневий біля школи. І садок вишневий біля школи, біля школи яблуневий цвіт. О, невже не вчути вам ніколи голоси дзвінких дитячих літ? А травою встелена алея, яблуня, що звалася Апорт, діти Архімеда й Галілея, малювання, музика і спорт у новітній феодальній ері. Як ми жити будемо віки? Так, аби сміялись на пленері пана Енгельгарта малюки. І музикувати, і радіти буде пан за кавою глясе.